Помста природи інакше просто не спадає на думку. Дощі, що заливають землю, землетруси, які руйнують міста, крига з неба по всьому євроазійському континенту. Таке відверто, безглуздо описувати словами, це просто треба бачити. Слідом за казахською пустелею градини розміром із м'яч для гольфу бомбардували північ Туреччини. Пасажири повітряного лайнера компанії «Атлас Глобал», що прямували з Кіпру, пережили у небі справжній шок. Уже в турецькому авіапросторі літак потрапив у страшенний шторм. Крижинами розбило скло в кабіні пілотів та побило фюзеляж літака. Понівечений льодяною шрапнеллю борт ледве сів на бетонку в аеропорту Ататюрка. За інформацією спецкору, літак вели українські пілоти. Саме їхня майстерність врятувала життя пасажирам. І вже за мить летовище вимушені були закрити на кілька годин через негоду. Шторм із градом та зливою паралізував увесь Стамбул. Щонайменше 10 людей поранені. Шквальний вітер повалив у місті 2,5 сотні дерев. Автобуси з машинами просто попливли вулицями міста. Там затопило навіть місцеву підземку. Тимчасово припинив роботу і автомобільний тунель «Євразія», що розташований під Босфором.